На жаль, уже третій рік всі святкування в нашій державі з неабияким гірким присмаком і дуже часто зі сльозами на очах. Сьогодні ми повинні в першу чергу згадати тих, хто вже ніколи не буде в нашому строю, поспілкуватися з їхніми рідними, близькими, надати допомогу дітям, родинам, батькам.
Шановні військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту, ви цьогоріч вперше святкуєте це свято, професійне свято, але для вас не потрібні якісь відповідні дати. Ви щодня доводите свою звитягу, силу на полі бою, на полі нашої України. І Херсонщина точно знає ціну вашої праці. Там, де ви розміновуєте, з'являються безпечні села та міста, фермери засіють поля. Там, де ви відбудовуєте мости та дороги, з'являються діти, тому що херсонці повертаються до себе додому. Там, де ви будуєте фортифікаційні споруди, там наші захисники і захисниці стоять сильно і міцно, тримаючи оборону нашої країни. Ваша мужність, дисципліна і головне сила зробила ДССТ міцним військовим організмом, яким знаходиться там, де більше всього потрібно. Я дякую вам за вашу роботу, з вашим професійним святом. Бажаю залишатися живими та здоровими, бо нам з вами ще святкувати нашу перемогу. Дякую вам, слава воїнам ДССТ, слава Україні!